Перше я говорила з Іваном. Він желає вам
Петро Іванович теж зранку, голова колгоспу казав свою Іванкову, зранку поздоровляв. Да, через телефон, рано він вже подзвонив.
Самий.
Самий, але нічого ще. Чи відкидав сніг?
Каже, теж не міг прийти, хотів прийти, але каже, що
Значить, так що вас багато вітали.
Ой, дякую.
Євдокія Георгіївна,
Дякую вам всім.
ще раз схиляємо голови перед вами, перед вашим життям, яке ви прожили, перед вашим досягненням, бо у вас досягнення дуже хороші. І нагороди за вашу працю, і, так би мовити, і маєтки, які здобули нелегку працю і не в легкий час. І саме головне, ваші прекрасні діти, ваші прекрасні внуки, правнуки, які є гарно, правильно виховані, за якими ніколи не було і нема ніяких порушень у цьому житті. Святом!
Дякую вам. Дякую вам.
Ага,
Все ваше добро.
Да.
Дякую.
Угу.
Пийте то вода, бабо. Чуєте? Пийте, я то воду налив.
Так ми Бог поможе, ми так до Марії Іванівни прийдемо.
Ага. Баба не
Ви так.
Да? Да.
Так.